Демократи та республіканці в Сполучених Штатах Америки, чому тим чи іншим чином висвітлюються події? Америка вкрай поляризована. Дві партії, дві сили і постійний конфлікт. Постійно вони собачаться одне з одним, і на цьому вибудовується внутрішня політика. А демократи Байден, Камала Херріс. А якщо говорити про підтримку України, підтримка надавалася, але по краплі, що дратувало українців. А також демократи – це B L M, Black Lives Matter, це підтримка Джорджа Флойда, лозунги «Приберіть поліцію», не утискайте чорних, дайте чорним жити, підтримка Л Г Б Т, це все демократи. Республіканці, відповідно, праві, це Трамп, це нещодавно вбитий Чарлі Кірк. Республіканці за традиційні цінності, за традиційну родину, тобто, відповідно, проти більшої частини Л Г Б Т. Я не буду казати, що вони повністю борються з Л Г Б Т. Також республіканці говорять про те, що з цим усім B L M ми отримали расизм проти білих. А також саме республіканці наразі витягають новину про Ірину Заруцьку, яку демократи намагалися а, зробити невидимою цю подію. Вони казали, це регіональна подія, не треба про це говорити. А, але саме республіканці роблять цю подію відомому, відомою. Чому? Тому що біла красива жінка вбита чорним, а якого відпускали багато разів. Що це означає? Це означає, що чорних розпустили, що а, виріс а, рівень злочинності і що в транспорті не можна проїхати нормально. Все це підпадає під наративи республіканців. Так що, також, якщо говорити про що саме вигідно підтримувати Україні. Ну, по-перше, Україна має цілком правий напрямок, досить потужний, хоча чомусь останнім часом я бачу, як українці намагаються бути повністю з демократами. Але українці, віра, армія, мова – це цілком праві наративи. І Україні вигідно мати підтримку і серед лівих, і серед правих в Сполучених Штатах Америки. Тому я не бачу наразі необхідності стрибати в один з двох вагонів. А також зараз досить цікаво дивитися, як розвиваються події навколо того, хто вбив Чарлі Кірка. А спочатку відразу Трамп заявив, що це провина демократів, провина лівих. Спіймали вбивцю, виявилося, що він повністю з родини, яка підтримувала Трампа, але виявилося, що партнер цього хлопця трансгендер.